Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза, тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні у нас випуск про довготривалу дружбу 50 Cent з Емінемом. Просто знаєте, після таких дуже темних, складних і, я б сказала, важких відосів, нам потрібен контент про якусь людяність і доброту. І поки я писала сценарій і збирала матеріали до цього відео, це перший відео за весь місяць, коли я сиділа всміхнена. Тому залишайтесь зі мною, бо ця історія не залишить вас байдужими. Починаємо.
Check this old fly shit out. Word up.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yo.
Дружбі Емінема з Фіфтіком більше 20 років. Стартовою точкою можна назвати 2002 рік. Але вам потрібно знати підґрунтя до цієї дружби. І що коїлось в житті обох артистів, спойлер, вони були не в найкращому періоді. 50 Cent от як підписали до Columbia Records в 99-му році, він почав кліпати треки, все було гаразд, в нього зростала популярність, і взагалі він просто розірвав зі своїм треком How to Rob, тобто як грабувати, котрий він написав за 30 хвилин, поки їхав в машині до студії звукозаписувальної. У треці комічно описується, як він грабує відомих артистів та реп-виконавців. Як потім буде згадувати Фіфтік, його здивувала реакція реперів, що вони так агресивно відреагували на пісню челіка, в котрого ще навіть свого альбому немає. І таким чином, що ви можете подумати, він просто злив в унітаз, не маючи ще жодного альбому, просто сингли. Він вже злив в унітаз майбутні гарні стосунки з топ-гравцями тодішньої реп-індустрії, плюс, ну, з майбутніми колегами по цеху. І плюс він ще агресивно висказувався проти Murder Inc., і в нього був біф з Джа Рулом. Ну, тобто, не дуже гарний початок. І сюрприз-сюрприз, в травні 2000 року Деріл Хома Баум вистрелив у Фіфтіка 9 разів, і Фіфтік вижив. Під час своєї реабілітації 50 Cent дізнається, що його турнули з Columbia Records, вони розірвали з ним контракт. Тобто <laughs> Фіфтік навіть не встиг надихатись цим реп-індустрійним повітрям, не встиг навіть якихось конкретних нормальних грошей отримати. І його вже ненавидить більша частина реп-гравців, топ-реп-гравців. Плюс його намагались вбити, він у чорному списку звукозаписувальних студій. Ну і ще плюс якось треба відбиватися, протистояти далі цьому Джа Рулу і продовжувати біфитись. А ще треба якось реабілітацію проходити, бо 9 куль – це вам не хухри-мухри. Просто жесть. Я не знаю, як він це витримав, але він це витримав. Ми ж знаємо <laughs> кінець історії. Ось так закінчився 2000 рік для 50 Cent. Ніхто не пропонував йому контракт, ніхто його не підписував на лейбл. Того, що Ніхто не хотів ризикувати. І плюс, ну, це не те, що невдалий початок кар'єри, це просто чел сам себе закопав. Через те, що 50 Cent опинився в чорному списку, він не міг записувати пісні в Америці, тому він залишив США і полетів до Канади до свого друга Шамані XL. Там він поселився в нього на хаті, вони записували просто цілодобово пісні, бо у 50 Cent була ідея поновити свою репутацію. Його схема була така, що він брав усі найпопулярніші біти від кожного артиста і перевертав їх з кращими хуками. Потім вони потрапляли на маркети мікстейпів, і всі мікстейп-діджеї з ними працювали. 50 Cent винайшов мікстейпи?
Did 50 Cent invent mixtapes? No, but I evolved mixtapes.
Ні, але я їх розвинув. І таким чином, в якийсь момент до Емінема попадає мікстейп 50 Guess Who's Back. Ну, там взагалі історія, що менеджер Емінема підсунув йому цей мікстейп, але Емінему і доктору Дре настільки він сподобався, що вони одразу запросили Фіфтіка до себе на студію. Він вже ж прилетів, і результатом цієї зустрічі стало підписання контракту на $1 мільйон. Емінем відіграв вирішальну роль у цьому процесі підписання. Угода полягала в тому, що це буде спільне видання між Shady Records Емінема та Aftermath Records доктора Дре. І все це під егідою їхньої материнської компанії Interscope Records. Я дуже чітко пам'ятаю, що одна з речей, яку я помітив, коли він вперше увійшов до кімнати, була його присутність, як він заповнював простір навколо себе, тому що здавалося, що він буде зіркою, як він тримався, розкутість, не знаю.
And I think one of the things I noticed when he first walked into the room was his presence, right? Because it just kind of felt like he's going to be a star. Like just the way he carried himself, swagger, everything. Like, I don't know. It just seemed like he was the whole package.
Здавалося, що в нього є все, що треба.
And what's crazy about it to me is
І що мене найбільше вразило, так це те, що його харизма і особистість повністю відповідали інтенсивності його музики.
the charisma and the personality, like matched, everything matched the intensity of his music. And that first album is so classic.
І той перший альбом такий вже класичний.
And the first time I met Fif, I was, so excited to meet him.
І коли вперше я зустрів Фіфтика, я був настільки схвильований зустрічю з ним, що почав читати реп йому на всі його пісні.
So I was just like, I started rapping all his songs to him, <laughs> and I didn't really let him talk, and I kind of was trying to show him like how into him I was, right?
Я не думав, що йому говорити, розумієте? Я намагався показати йому, наскільки він мені подобається.
But I think I might have probably overdid it.
Але я думаю, я трохи переборщив. Я просто знав, що чувак, який сидить переді мною, був зовсім іншим, розумієте?
I knew that the dude sitting in front of me, sitting across from me, was just different, right? It just seemed like, I don't know, man.
Здавалося, не знаю, щось у ньому просто притягувало до себе.
Something about him just drew you in. And I think Dre and me knew that if it was going to work, if it worked on us, that it was going to work on the rest of the world.
І ми з Дре це відчували, що якщо це спрацювало з нами, то спрацює з рештою світу.
And I'm glad we trusted our instincts.
І я радий, що ми довірились своїм інстинктам. І це була ідеальна ситуація для Фіфтіка, того, що він просто цим контрактом отримує доктора Дре і Емінема поруч з собою в студії, котрі ще й продюсують його треки.
Ну, мені здається, це просто бомба. Як потім буде згадувати Фіфтік в момент цього підписання, що в той момент він відчував, що просто він потрапив до команди мрії. Ну і ось вони результати. У 2002 році Емінем бере Фіфтіка на пісню до трек-листу «Восьмої милі», і людям він сподобався. Фіфтік випускає просто роз'єбний альбом Get Rich or Die Trying, де Емінем з'являється на фічерінгу тільки в двох треках. Перші нагороди Фіфтіка.
Come on, Playboy. 50 Cent.
Yeah. That's what's up. Oh, man. This is my first time, you know, y'all been out here for, this has been an incredible year for me.
Це ж я вперше, знаєте, ви всі тут. Це був неймовірний рік для мене.
This movement right here is Eminem's movement, but I'ma hold on to this one.
Цей напрям – це все від Емінема. Але я збережу цю тенденцію. Я залишу цю статуетку собі також.
I'ma keep this one. He got a few of them.
У нього все одно їх декілька. Так, тепер Фіфтік і Емінем в одній категорії. Як можна далі працювати? Але я вам так скажу, нормально, коли люди адекватні. <laughs> Того, що вони змагалися за винагороди, все окей, все клас, але вони ніколи, підкреслюю, ніколи не переходили на ворожнечу. Вони завжди залишалися друзями. Їхня співпраця на спільних треках стала віддзеркаленням їхньої сильної хімії, і це ніхто не міг залишити непоміченим. На сцені вони часто виступали разом, підкреслюючи свою повагу та підтримку одне одного. Але одній людинці дуже не подобався успіх Фіфтіка. Йому не подобалось, що Фіфтік, знаєте, ну, типу, обріс ось цими м'язами реп-індустрії, що його підписав сам Емінем. Йому не подобалось, що в нього такий успішний, у Фіфтіка успішний дебютний альбом. Ось це цей хлопчик. Джа Рул. Я його вже згадувала. Так от, і він не міг стримати свого гніву і невдоволення, тому він попер бочку проти, слухаймо уважно, Емінема, Фіфтіка, доктора Дре, Баста Раймс і дочки Емінема Хейлі. Пока, мальчик. Ми всі знаємо, що не можна чіпати найцінніше, що є в Емінема, його доньку. Ти можеш взяти того, хто, на твою думку, є найкращим чорношкірим виконавцем, поставити його віч-навіч з Емінемом в кімнаті, і Емінем з'їсть цього гівнюка живцем.
You know, and you could put either one, you could get whoever you feel like is the best black artist and stand them face to face in a room with him, and he will eat that alive. I bet what I have, everything I have.
Отвічаю, проковтне як стейк і не подавиться.
That meatloaf.
Eminem, Фіфтік та Баста Раймс випускають сингл Hail Mary, де кажуть, щоб Джа Рул закрив свій хлібач, бо йому все одно ніколи не стати другим Тупаком, як би той не старався. Ну і взагалі цей трек написаний на семплі з пісні Тупака, просто з новими словами.
To the streets, to the ways of the man. Follow me. My best best is
Приблизно в той же час вийшов ще один дистрек, де вже Емінем разом з D12 та Обі Трайсом атакують Джа Рула за його образи на адресу дочки Емінема. Цей трек був особливо агресивним, емоційним, оскільки зачіпав особисте життя Емінема. Ну і вже ж Джа Рул програв цей дуже короткий біф, але ця вся ситуація і сутичка, вона тільки закріпила дружбу між Емінемом і Фіфтіком. Так, ви тільки не думайте, Фіфтік і без Емінема дуже круто вміє рифмувати і філігранно, знаєте, ображати людей, і список потім з роками буде поширюватися, розширюватися людей, з ким він буде біфитись. Наприклад, ось цей Ja Rule, Fat Joe, Бензіна, MGK, Нік Кеннон, The Game, Рік Росс. І так можна продовжувати довго. Я думаю, ви зрозуміли, що він це вміє, він це може, в нього це круто виходить. Біфитись і під'йобать. <laughs> Ну так воно і є.
It's much more fun to be his friend than it is to be his enemy.
Набагато веселіше бути тобі другом, ніж бути твоїм ворогом.
'Cause this guy is fucking relentless.
Того, що цей хлопець до біса безжальний. Скажи одну гарну річ про Джа Рула.
Say one nice thing about Ja Rule.
Він живий. Я ще хотіла взяти один фрагмент з інтерв'ю, але його не пропустить YouTube через авторські права, тому я вам переповім. Ведучий попросив Фіфтіка розповісти, як той ще один раз насолив Джа Рулу. І Фіфтік розповів, як одного разу його асистентка показувала йому таку штуку, як Groupon. Застосунок з купонами, знижками, я думаю, ви шарите наш покупон. Так от. І він в якийсь момент каже: "Ей, чуєш, а тут квитки на концерт зі знижкою можна купити?" І вона йому каже, що ну, а вже ж так. І коли вони зайшли в квитки, вони першим побачили квитки на концерт Джа Рула. Фіфтік зрадів, бо вони вийшли йому по $15 одна штука. Він викупив 4 перші ряди, заплатив 3000 баксів і наголосив, що це буде ще той виступ, бо все одно Джа Рулу прийдеться робити вигляд, виступаючи, що ніби перед ним величезна товпа народу. Ну і вони обидва колективно посміялися. У 2006 році у цих двох артистів виходить просто розривний пушка, вогонь, клас, трек You Don't Know. Якщо ви його не чули, швидко це змініть. Важливо зазначити, що їх дружба не обмежувалася спільними там треками чи просто музикою, бо вони завжди підтримували одне одного у важкі часи на особистому рівні. До прикладу, коли Емінем боровся зі своєю залежністю в період з 2002 по 2008 рік, якраз таки 50 Cent неодноразово висловлювався про те, як сильно він турбувався про свого друга в цей період. Коли Емінем пройшов через реабілітацію, повернувся до музики, 50 Cent був одним із перших, хто підтримав його повернення. У 2006 році стан Емінема різко погіршився, я маю на увазі його залежність, бо його давнього друга Пруфа застрелили, і це мало свої наслідки. Фіфтік як міг, так і намагався приховати, підтримати друга, щоб він пройшов цей період якомога, якомога легше.
І ось вам прям такий дуже яскравий приклад, коли вони прийшли на інтерв'ю на телебачення, і Емінем був настільки обдбаний, що він навіть не розумів, що йому каже ведуча, він не міг зв'язати пари слів, він абсолютно був в іншому <laughs> вимірі, я б так би сказала. І Фіфтік відповідав на всі питання, котрі ставили Емінему, намагався, як міг, прикривати друга, щоб ніхто нічого не зрозумів.
Both know each each other very well.
Lyrical,
Yeah.
is my mic on?
Your mic is on. Your mic's on. Your lyrical skills.
Lyrical skills? Lyrical skills.
The lyrical skills.
Yes, your lyrical skills. We're gonna
Absolutely right. 50's right.
M, this is for you. You ready?
She got a thing for the Gucci, the Fendi, the Prada. I don't know what you heard about me.
Uh-oh.
What can't get a dollar out of me.
PIMP.
Why is it so rare that the public gets to see Eminem nowadays? What's going on?
Yeah, why is it like that? I actually need him to make my music, so he be busy.
Yeah, I'm actually like working constantly in the studio, but you know, for me to be able to create the songs and
Але тепер, дивлячись назад, ми все, все шаримо. Потім ще ця ситуація з передозуванням Емінема, коли, якщо ви хочете детальну прям історію послухати, от вам скріншот на цьому подкасті, там це розповідається. На той момент в Емінема були лікарі, котрі виписували йому таблетки. Приймаєш одну таблетку зранку, в цілий день в тебе гарний настрій. Окей, одного вечора Емінем вклав дітей спать і випив таблетку. Вона не спрацювала, він випив ще, потім ще, ніякого ефекту не працюють. Він прийняв свої ліки, котрі спрацювали настільки, що через там годину чи дві Емінем відчув нудоту. Він ледь-ледь дійшов до ванної кімнати, ліг на підлогу, викликав швидку, і коли приїхала швидка, вона діагностувала в нього передоз метадоном. І як сам вже потім буде згадувати Емінем, що якщо б він зробив цей виклик типу на 2 години пізніше, його б вже не відкачали. Після того, як він повернувся з лікарні, він продовжив вживати. Буквально через тиждень після передозування лікарі прогнозували йому рецидив і смерть. Тому наступний місяць Емінем прокидався щоранку, не міг заснути, думаючи, що його час спливає. Після короткочасного перебування в реабілітаційному центрі Емінем повертається додому і пише альбом Relapse. Також на подкасті він поділився тим, що під час запису альбому Relapse він там ледь не вперше почав дійсно відчувати задоволення від процесу запису пісень. І що йому через те, що він більшу частину часу був під наркотиками, Йому довелось заново вчитися читати реп на трізвяк. На цьому альбомі ми також можемо побачити спільний трек Емінема і Фіфтіка «Crack a Bottle». Також fun fact про трек з цього альбому Forever. Це фіт Дрейка, Ліл Вейна, Кані Веста і Емінема. І яка сталася ситуація? Всі учасники фіта, окрім Дрейка, ну це не дивно, їм прийшлось перезаписувати свої куплети. Вони вже все відіслали, записали, і коли вони почули парт, котрий прислав Емінем, а Емінем був останнім, хто записував свої куплети, вони зрозуміли, що це просто гівно собаче, і їм треба було переписувати, щоб просто якось більш-менш пристойно виглядати на фоні Емінема в цій пісні. Тому так, тепер, коли ви будете слухати пісню Forever, можете зараз її переслухати, зрозуміти, що всі ті інші куплети виглядали і звучали набагато гірше, ніж зараз ви їх чуєте, того що вони просто хотіли порівнятися чи більше якісно звучати на фоні Емінема. Угу. І в них зайняло 2 тижні часу переписати куплети. Прикольно, прикольно. Так, я трошки відійшла від наративу, але я думаю, що вам fun fact ік сподобався, тому став лайк.
The one Grammy I have is for Crack a Bottle.
Єдиний Греммі, який у мене є, це за Crack a Bottle.
I couldn't even have that without him.
Без нього я б навіть цього й не отримав. Знаєте, ось чому він настільки важливий для мене.
You know, that's why I have so much value for him, not just in my
Не тільки в моїй кар'єрі, але й в моєму житті.
career, just in my life, because he's a guy that
Він один з моїх найліпших друзів, тому що я можу розраховувати на те, що він буде чесним зі своєю конструктивною критикою, коли прийде час прослуховувати музику до того, як вона вийде в світ.
one of my best friends, because I can trust that he's going to be honest with his constructive criticism when it's time to listen to the music before it goes out.
Я вважаю, що у світі зірок дуже важливо вміти дружити, вміти підтримувати одне одного і бути вірним своїм друзям. І Eminem і 50 гарний цьому приклад. У 2012 році в них виходить спільний трек My Life. Через деякий час 50 потрапляє у лікарню з дуже серйозним і сильним отруєнням через гамбургер. Eminem був одним із перших, хто подзвонив Фіфтіку, щоб там побажати здоров'я і все таке. І потім цитата, він каже <laughs> Фіфтіку: "Чувак, в тебе стріляли 9 разів, і ти вижив, але якщо тебе вб'є йобаний бургер, то в цьому світі точно щось зійде не так". Коли Емінем задисив Трампа, і Фіфтік був однією з перших людинок, котра підтримала і встала на бік Емінема, висловилася в соцмережах. Коли MGK, Machine Gun Kelly, я маю на увазі, забіфився з Емінемом, Фіфтік також не залишився осторонь та залишив свій комент про всю цю сутичку. У 2019 році хлопці разом випустили спільний трек з Едом Шираном. У 2020 році Емінем підтримав свого друга і прийшов на дуже важливу подію для нього. 50 Cent дали його власну зірку на Алеї Слави. І Емінем навіть виголосив промову. Я просто хочу сказати, що сьогодні я тут, бо він для мене не просто бізнес-партнер, а один з найкращих друзів, яких я коли-небудь знав у світі.
I just want to say, man, I'm here today because this is not only like a business partner to me, it's one of the best friends I've ever known in the world. He's an artist, an entrepreneur, an actor, a director, a producer.
Він артист, підприємець, актор, режисер, продюсер.
He can juggle.
Він вміє жонглювати. Він чудово грає в скребл.
He's great at Scrabble.
Він уміє практично все.
He pretty much does it all.
А ще він допоміг мені пережити багато важких часів у моєму житті.
And he's also helped me through a lot of hard times in my own life. And he's always been there when I need him.
І він завжди був поруч, коли я потребував його.
So 50, congrats on your star, man.
Тож вітаю тебе з тим, що ти став зіркою Голлівуду офіційно.
Hollywood is making official what I knew from the beginning and Dre knew from the beginning.
Я знав це з самого початку, і Дре знав це з самого початку.
Thank you.
У 2021 році Фіфтік став продюсером серіалу Black Mafia Family, і він попросив свого товариша зіграти роль Емінему. Ця ідея не сподобалась, але заради друга все можна зробити. Ще один приклад, коли Jay-Z у 2022 році запросив на halftime шоу Суперкубку там, Кендріка Ламара, Snoop Dogg, Доктора Дре, Мері Джей Блайдж, Емінема до виступу. Ви пам'ятаєте, що Фіфтіка не було на обкладинці анонсу? І що зробив Емінем? Він поставив ультиматум Jay-Z, що якщо ти не запрошуєш Фіфтика, я не йду. І так, Jay-Z має особисті проблемки з 50 Cent. Але це дуже довга історія, якщо хочете, я можу зняти окреме відео по цьому конфлікту, так би мовити, але це дуже складно назвати конфліктом. Ну, добре. Про стосунки, відносини, відношення одне до одного 50 Cent і Jay-Z. Але зараз не про це. Так от, і коли запахло смаженим, Jay-Z легко відкинув особисту неприязнь, запросив 50 Cent, бо він розуміє, що якщо він не запросить Емінема і Емінем піде, він втратить не те, що дохіріщу грошей, ну, <laughs> over дохіріщу грошей і глядачів. А грошики, як ви вже знаєте, дуже важливий аспект в роботі Jay-Z. Ви шарите. Також шмат подкасту з Drink Champs не можу вставити через авторські права, але там один з ведучих розмовляв зі Snoop Dogg'ом. І коли тільки згадала ім'я Jay-Z, всі помітно занервували. Він розповів, що особисто поцікавився в Jay-Z, хто буде на хафтаймі. Той відповів, цитата: «Мені подзвонив білий хлопець, попросив за Фіфтіка». Ведучий не зрозумів, про кого він, і перепитав, хто такий білий хлопець. Джей сказав, що Емінем поставив умову, що буде виступати тільки якщо запросять Фіфтіка. Мені сподобалось, як Snoop Dogg відреагував, бо він був типу такий, ну і що? Молодець, ніякої реакції. Фіфтік не зміг пройти осторонь цього подкасту, тому він відповів про те, що чого це Емінема завжди називають білим хлопцем, коли це найбільший репер в цілому світі. І я дійсно це помітила, що Емінема майже завжди називають білий хлопець, саме white boy, коли про нього говорять не білі. І особливо репери так люблять його назвати. <laughs> Розумієте, хіп-хоп – це музика чорношкірих, без сумніву.
I'm not M. See, hip hop is black music, without question.
І, на жаль,
And
Деяким людям дуже важко прийняти той факт, що є білий виконавець, який робить це краще за чорношкірих.
Unfortunately, for some people, it's tough to accept that you got a white artist that does it better than black artists.
Факт.
It is what it is.
У 23-му році Ем був спеціальним гостем у Детройті під час туру Final Lap 50, де він після виконання їхньої спільної пісні Crack a Bottle підбадьорював публіку словами «Детройт, дайте шуму моєму найкращому другу у всьому світі». І публіка була рада відповідати. І вже зараз, коли 50 Cent ходив на ранкове шоу CBS і розповів про свої плани відкатати світовий тур разом з Емінемом вдвох, і як його Емінем не підтримав, і він сказав, що якщо ти хочеш, то їдь сам. І спочатку Фіфтік не зрозумів, що він має на увазі, що він спочатку збагнув, що Емінем не хоче просто з ним їхати катати тур. І він такий, ну, ладно, окей, вже там, знаєте, намалював собі там розміри цих арен, гроші, котрі вони вдвох зароблять, успіх, ну, ви поняли. Але потім, як згадує Фіфтік, що коли він був гостем на весіллі у Хейлі і побачив Хейлі, він зрозумів, чого Емінем відмовився. Того, що Емінем хотів проводити більше часу з донькою. І це дуже мило. І потім ще, знаєте, що ще мило? От мене прям це тронуло. Коли я побачила архівні кадри в кліпі Емінема Temporary, там є на декілька секунд фотка Фіфтіка з малою Хейлі, котра сидить в нього на ручках в звукозаписувальній студії. І знаєте, той факт, що вона ось така мала, на руках у Фіфтіка в студії, коли вони, мабуть, там пісні записують. І потім Хейлі запрошує Фіфтіка собі на весілля, і Фіфтік це все бачить. Ну, це дуже мило, я не можу. В мене немає інших коментарів, як це дуже мило. І воно мене дійсно, ну, торкає. А ще, знаєте, слова Фіфтіка про те, що Емінем, Фіфтік впевнений, що Емінем буде найкращим дідусем. І знаєте, що цікаво, що дійсно їх дружба, вона побудована на спільних цінностях, підтримці, повазі. Обидва артисти прийшли з неблагополучних середовищ і досягли успіху завдяки своїй праці і таланту. Вони обидва пройшли через значні випробування і вийшли з них сильнішими. І в них схожі життєві філософії. Ніколи не здавайся і будь вірним собі. Ну, бляха, <laughs> ну клас же! І я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск так само, як і мені процес написання цього, знаєте, такого відео-есе. Того, що, ну, блін, приємно говорити про крутих артистів, гарних людей і їх дружбу, гарну дружбу, без подлянок, ви поняли. А ще про приємні речі. Я запустила спонсорство на каналі, тому якщо ти хочеш підтримати канал більше, ніж лайк, коментар, підписка, то пірнай за посиланням в описі до цього відео. А ви не забувайте ставити лайк, писати коментарі, підписуватися, колокольчики, бо це просуває канал і більше його показує, ну ви все шарите.
Підписуйтесь ще на телеграм-канал, бо я там пощу, намагаюсь постити новини і трошки перекладів всяких юридичних штук. Можете побачити там перші. Так, ну ніби я все розповіла. А ви дивилися відео на каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Ми скоро побачимось в наступному відео. Всім гарного дня і дружби, як в Емінема з Фіфтіком. Па-па!